Доброго ранку! Ось так стрімко і непомітно прийшла перша п'ятниця листопада.
А це тому, що у вас є ми, програма "Ранок вдома", і ми піклуємо, щоб кожне ваше пробудження супроводжувалось цікавими історіями та знайомствами.
До 9:30 разом з вами ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А чуєте цю музику? Це маестро Костянтин Дроголюв додає яскравості нашому шоу. А кулінарний експерт Чаба Бакаш робить його смачним.
<laughs> Да.
Що сьогодні, шеф?
Сьогодні буде шуба із запечених овощей, а оселедець ми замінимо на скумбрію. Прикинь?
Клас!
Це щось новеньке та смачненьке, мені здається. Я вже не дочекаюсь, коли піду до тебе.
А від нашої команди сюжети про виставку, присвячену незламному Азову, та про ворога номер один для Росії Степана Бандеру.
Також про вітчизняні футбольні успіхи 90-х та сучасні українські фільми, які завойовують міжнародного глядача.
Дізнаємось про евакуацію громадян та роботу Укрзалізниці в умовах війни з її керівництвом.
А ще дізнаємось про велику прем'єру на каналі Дом від ведучого нової програми.
Тож не зволікаємо, шоу починаємо.
Іро, це тобі.
Мені?
Тобі. Оп, оп. Та тримай тобі, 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 будь ласка.
Дякую, так приємно. А який сьогодні привід?
Та сьогодні ж свято, Міжнародний день добра. Ось я і вирішив зробити щось тобі приємне, щоб тобі стало добре.
Клас, дякую, Костя. Ти в мене просто прекрасний, пречудовий колега.
Та я знаю. Але все одно дякую. <laughs>
Друзі, робіть добро і насолоджуйтесь своїми вчинками. А далі у нас рубрика «День в історії».
Рівно 1011 років тому розпочалось зведення Софійського собору, одного з найстаріших християнських храмів України та Східної Європи. Історики стверджують, що започаткував будівництво київський князь Володимир, а закінчив його син Ярослав Мудрий. Назва храму походить від грецького слова «Софія», що у перекладі означає «мудрість». Софійський собор – гордість України та родзинка Києва. Щороку його відвідує майже 2 мільйони осіб. Собор входить до складу національного заповідника «Софія Київська», який занесений до почесного списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. 4 листопада в Україні відзначають День залізничника. Цього дня 1861 року на територію України прибув перший пасажирський поїзд під назвою «Ярослав». Він їхав добу з Відня до Львова. Сьогодні загальна довжина залізничних колій в Україні становить понад 30 тисяч кілометрів. Вони об'єднують усі регіони держави. Незважаючи на повномасштабне російське вторгнення, Укрзалізниця, яку постійно обстрілюють, продовжила працювати та евакуювала мільйони людей до більш безпечних регіонів.
Наші залізничники і надалі перевозять необхідні всьому світові товари – українське зерно, вугілля, метали та безліч інших вантажів. 4 листопада 1950 року в Римі була ухвалена Конвенція про захист прав людини і головних свобод. Це фундаментальний документ Ради Європи. Він поставив потреби та гідність особистості в центр європейського правосуддя, класифікував права на життя, свободу поглядів і переконань, свободу від дискримінації. Усі 47 держав-членів Ради Європи є учасниками конвенції, зокрема й Україна. А яким буде 4 листопада 2022 року, залежить від кожного з нас.